Вітаю, шановні електрики та ті, хто хоче ними стати. Досить часто приходиться виконувати замовлення, пов'язані з пошуком прихованих дротів чи арматури в стінах. Для цього використовуються різні детектори за ціною та якістю. Я щонедавно придбав в інтернеті ось такий черговий бюджетний детектор прихованої проводки та металу в стіні. Він обійшовся мені з пересилкою приблизно шістсот гривень. Не скажу, що він розшукує дроти та арматуру в стінах на вау прям, але свою ціну відпрацьовує. До речі, якими детекторами ви користуєтесь та що думаєте з приводу цього пристрою? Пишіть, будь ласка, в коментарях, наскільки він необхідний і наскільки ефективно такі пристрої знаходять те, що їм треба знайти у стінах. В свою чергу я вважаю, що детектори прихованих дротів та металу – це один з обов'язкових інструментів електрика, який хоче заробляти на пов'язаних з цими пристроями заказах. Тож несіть світло людям та заробляйте більше. А якщо ви бажаєте отримати значно більше грошей від праці електриком, приєднуйтесь до нашої спільноти у Telegram за посиланням в опису та отримайте у подарунок електронний звіт «Як електрику заробляти більше. п'ять перевірених способів».